Тому що він зробив дуже багато для міста, і так як для парку, е, навіть візьмемо, е, вибачте, е, е, парк е, річ порта.
П'ятдесятиріччя.
Ювілейний парк.
Красиво, чудово, є з дітками погуляти, є де розважитись, все чудово. Але є одне питання по Ж К Х, тому як із холодної е, води тече гаряча вода, а в мене лічильники, і я плачу регулярно за воду. Оце питання, чому, блін, приходили вже мастера, але, блін, регулярно тече із холодного крану гаряча вода.
Мгм.
Дякую за дзвінок.
Дякую. От спасибі. От це є критика конструктивна. Ви знаєте, коли людина тобі буде помічати, що є позитивне, і скаже, які є, які є пропозиції. Ми дійсно на митниці провели дуже багато зустрічей, і частина мешканців будинків говорили от про, про ті проблеми, що там немає регулярного постачання холодної чи гарячої води. Це пов'язано з тим, що зараз в мікрорайоні, де нова підстанція, підсосна станція, яка якраз регулює теплообмін в митниці. Я думаю, що найближчим часом це питання воно буде врегульовано, тому що тільки в цьому році вона була зроблена. А ви, будь ласка, звертайтеся в міську раду, телефонуйте п'ятнадцять нуль п'ять по нашому номеру, можете звертатися особисто до мене. чотириста п'ятнадцятий кабінет, це обласна рада. Дзвоніть нам, телефонуйте, і всі разом ми зробимо. Взагалі, пані Тетяна і наші глядачі, я б хотіла сказати, вибори пройшли, і давайте дякую за, за ваш вибір, за участь тих, хто був небайдужий, прийшов, прийшов на ці вибори. І надзвичайно важливо, щоб ми не втратили оцей потенціал. Давайте кожен в своєму дворі, в своєму візьмемо для себе якесь певне завдання. Давай я тут якусь лавочку зроблю, я якось заасфальтую ці дороги. Давайте якби візьмемо такий контроль над якоюсь проблемою, щоб ми їх вирішували. І разом ми все зробимо. Разом. Не один Сергій Олегович, не одна Любов Майборода, а всі разом ми абсолютно здатні вирішити багато проблем в нашому місті. Я думаю, що команда буде досить потужна, є певний досвід і будемо продовжувати те, ті наробки, які ми мали попередньо.
Наступний дзвінок, будь ласка. Добрий вечір, ви в ефірі. Говоріть. Так, щось, щось якісь тех- технічні складнощі, зв'язок, зв'язок зараз не дуже досконалий.
І взагалі, от я знову ж таки хочу сказати, це ж перше ми так екзит, от, от прямий ефір проводимо, екзит-поли.
Саме так.
Все починається з невеликого. Я дивлюся, як зросли наші засоби масової інформації, які наскільки цікаві стали прямі ефіри. Знову от погоджуюся зі своїми попередниками, телекомпанія, які хвалять вашу компанію, ваш невеликий колектив. Це дійсно європейська якість, що ми проводимо такі прямі ефіри, що ми проводимо екзитполи. Крок за кроком, можливо, не все вдається, що ми це робимо. І це важливо цінувати один одного, підтримувати і критикувати.
І у нас було багато іноземних спостерігачів, от, на жаль, не змогла одна жінка прийти. І ви знаєте, я от подивилася американці українського походження, люди, які, батьки яких іммігрували, вони зберегли українську мову. Як вони протягом трьох днів, я спостерігаю, як вони їздять по цим дільницям, вони зараз сидять на підрахунку голосів, як вони вболівають за цю Україну. Я думаю, що багато людей в світі підтримують оці наші цінності, і це вибори, це попри все, це було наше свято демократії. Я не боюся того сказати, це найважливіша подія, що ми вчимося обирати свою владу. Чим більше ми будемо обирати, тим чим більше влада буде залежати від людей, тим більше вони, люди будуть її відчувати.
Любов Володимирівна, дякую за оцінку та визнання нашої телекомпанії. Ми справді працюємо як одна команда і для того, щоб наші глядачі швидко дізнавалися, зокрема, і про результати виборів. Буквально одна хвилина у вас залишається ефірного часу. Як ви гадаєте, як ви прогнозуєте, чи вдасться захистити результат виборів партії вільних демократів?
Абсолютно я не сумніваюся в тому, що ми захистимо. У нас на всіх дільницях є зараз, проводяться спостерігачі, у нас є відеокамери на всіх дільницях. Я б хотіла звернутися до конкурентів. Давайте, щоб не в судах і не навіть не в територіальних комісіях вирішувалася доля того чи іншого, тих чи інших кандидатів. Доля депутатів, доля мерів має вирішуватися саме виборцями, саме на виборах. І давайте поважати вибір людей. Було дуже багато спроб зняти Сергія Олеговича Одарича. Я дивилася, як паралізувало роботу Т В К оці так звані технічні кандидати. Шановні мої, не втрачаємо людської гідності. Життя цим не завершується. Немає нічого страшного програти. Саме головне, це щоб вибори були чесними. І тому я звертаюся, щоб зараз не перетворювалося це в судову тяганину з боку деяких кандидатів. Ну, будемо гідні тої землі, яка народила, яка дала Шевченка, дала Богдана Хмельницького, своїх, да, своїх нащадків і своїх предків.
Дякую. Дякую, Любов Володимирівна, за участь.
Всього найкращого.
Дякую вам за участь у нашому ефірі. Це була депутат обласної ради та лідер обласного списку партії вільних демократів Любов Володимирівна Майборода. Спостерігачами, звісно, було зафіксовано декілька порушень, які відбулися та мали місце під час проведення виборів тридцять першого жовтня. Про те, яка ситуація була в пологовому будинку, дивіться наш наступний сюжет.
Угу. Дякую, Танюша.
У той час, коли більшість черкасців ламали голову над п'ятьма різними бюлетенями, на спеціалізованих дільницях їх було лише чотири. Так, породіллі та працівники пологового будинку номер один не обирали депутатів по мажоритарних округах до обласної ради. Цей вид бюлетенів сюди взагалі не завезли.
Одного виду бюлетенів не хватає, то вирішили, у нас постанова є, що ми По наявності виборчих бюлетенів провели голосування без одного типу виборів, виборчих бюлетенів. Пройшло так, як положено, чисто, конкретно все. Хорошо, вибори пройшли, ніяких скандалів не було, слава Богу.
Утім, Черкаська міська виборча комісія, попри нестачу одного виду виборчих бюлетенів, постановила вважати результати виборів на спеціалізованих дільницях дійсними. Так, приміром, на сто двадцять третій дільниці п'ятдесят п'ять зареєстрованих виборців не обирали депутатів до обласної ради по мажоритарних округах.